Ей нужен красивый наряд. Пусть эта елочка в праздничный час каждой елочкой радует нас, радует нас. Сколько на елочке ярких огней, ну-ка, ребята, споем веселей. Пусть эта елочка в праздничный час каждой елочкой радует нас, радует нас. Елка собрала так много гостей, ну-ка, ребята, споем веселей. Пусть эта елочка в праздничный час каждой елочкой радует нас, радует нас. Елочка любит веселых детей, мы приглашаем на елку гостей. Пусть эта елочка в праздничный час каждой елочкой радует нас, радует нас.
А ви так, уже всі сіли на місця. Ой, як гарно, всі сніжиночки не поміщаються. Такі пишні гарні платічка у них. Так.
А ви знаєте, хто йде до нас у цей святковий час?
Знаєте? Ні! Ану, впевненіше. Ні!
Казко, заходь, будь ласка.
Добрий день, малята! Зі святом вас вітаю! Щастя й добра щиро вам бажаю! В казковому палаці я гуляла, казки у скриньку збирала, до вас на новорічне свято поспішала. Діти, у мене є тут телеграми. Я вам їх прочитаю, а ви відгадайте, від кого вони. Телеграма перша. На свято прибути не можемо, ніяк не витягнемо ріпку. Хто це?
Діді баба.
Молодець. Телеграма друга.
Так, не поспішай, казочку, ти так дуже, ти, напевно, десь іще хочеш потрапити на свято. Не поспішай. Так, Богданчик відгадав, що це дідусь і бабуся ніяк не можуть. Але хіба тільки дідусь і бабуся, а хто іще не може? Так. А ну, дідусь, Уважно. Ось іще. Так, так. Дідусю, слухай на ту сторону, бо там і теж кричать добре, дітки знають казочки.
Телеграма друга. З'їв семеро козенят, болить живіт.
Ой, дідусю, прийдеться сидіти. Снігурочко, допоможи. Зимонько, а де наша зимонька? Допоможи, будь ласка. Так, ну що, казонько, в тебе ще є телеграми? І так, ну і добре.
Звичайно.
Зараз дітки отримають подаруночки, а потім ми будемо відгадувати слідуючі телеграмки. Так, чи то багато цукерочків, чи так довго? Так, дідусю, а ну швидше, бо там же дітки чекають також. Бо ще не будь телеграми відгадувати. Що там, мала торба чи що? Мала торба, да. Ой, так, хорошо. А щось тут затримочка, бо дітки ще до свята підуть. Так, дітки, а тепер послухайте мене всі уважно. У дідуся, дітки, чуєте мене? Ні, нема коли, зараз цукерочками всі зайняті. Ну добре, отримайте цукерочки, потім послухайте.